Вибираємо «Приєднуйтесь». В меню вибираємо «Онлайн-реєстрація». Перед нами відкривається електронна форма, яку заповнюємо. Містер або місіс, якщо це жінка або чоловік, прізвище, ім'я. Саме головне, прізвище і ім'я ми вносимо на англійській мові, тобто латиницею. Електронна адреса, дублюємо електронну адресу, номер телефону прописуємо. Зверніть увагу, дату народження ми вносимо з цього календарика, тобто вибираємо рік, місяць і день. Тут нічого не змінюємо. Далі дані адреси. Місце проживання, номер спонсора. Вносимо свій номер або спонсора, або куди реєструємо цю людину. Номер рекомендувача ми вносимо автоматично, якщо ми той самий спонсор, то такий самий номер. Ставимо скрізь «так» і відправити форму. Натискаємо просто чорний квадратик. Новому партнеру на електронну пошту, яку ви вказали при реєстрації, прийде лист, де потрібно підтвердити реєстрацію. Коли він її підтвердить, прийде логін і пароль.